З настанням весни ви помітили, що на гребінці з'являється все більше волосин, з'явився зуд шкіри голови, а на одязі видніються лусочки лупи. Весна – це пора року, коли потрібно бути особливо уважним до свого здоров'я. Несприятливі погодні умови, недостатність вітамінів, мікроелементів, загострення хронічних захворювань – всі ці фактори сприяють погіршенню стану шкіри голови та волосся. Найпоширенішими проблемами, що виникають навесні, з мого досвіду, є лупа, себорейний дерматит та випадіння волосся. Як же визначити, що у вас саме загострення захворювання? Про посилене випадіння волосся свідчить збільшення кількості волосин на гребінцю, а також під час миття голови. Добова кількість випадіння волосся сягає від 30 до 100 волосин в день. Якщо ви помітили, що ця кількість більше 100 волосин на добу, тоді ми маємо справу з загостренням захворювання. Про появу лупи може свідчити подразнення шкіри голови, відчуття стягнутості шкіри голови, свербіж. Волосся стає більш ламким, тьмяним, втрачає природний здоровий блиск, може електризуватися. Про появу себорейного дерматиту можуть свідчити почервоніння шкіри голови, поява лусочок на шкірі голови, стягнутість, сухість або пожирніння шкіри голови, а також свербіж. Якщо ви помітили сукупність цих ознак, рекомендую звернутися до лікаря-трихолога для встановлення причин і призначення ефективного лікування. В домашньому догляді я рекомендую. Як би це банально не звучало, але слідкуйте за своїм харчуванням. Воно має бути правильним та раціональним, збалансованим. Обмежте легко засвоювані вуглеводи, фастфуд, гострі страви, копчені страви. В раціоні мають переважати м'ясо, творог, риба, яйця, горіхи, фрукти, овочі та зелень. Догляд я рекомендую починати з пілінга, а потім шампунь. Пілінг глибоко очищує шкіру, очищує гирло, волосяне устя волосяного фолікула, також покращує мікроциркуляцію і готує нашу шкіру до подальших етапів догляду, які в рази будуть ефективніші. Також рекомендую мати три змінні шампуні, тому що один шампунь має один напрямок дії і скоригувати всі свої потреби одним шампунем неможливо. Також наша шкіра має здатність звикати до одного засобу, який ми використовуємо тривалий період. У косметології Medestet на консультації лікар-трихолог проводить детальний анамнез, проводить цифрове обстеження, трихоскопію. За потреби назначає додаткове лікування і тільки потім підбирає правильне ефективне лікування. Для лікування себорейного дерматиту, лупи, себореї буде ефективне використання ін'єкційної карбокситерапії.
Це введення стерильного вуглекислого газу в волосисту частину шкіри голови. Карбокситерапія покращує живлення шкіри голови, дихання і регенерацію клітин та тканин. При лікуванні лупи та себореї, себорейного дерматиту ефективно буде використання фототерапії, а саме синього та зеленого світла. Синє світло контролює надмірне розмноження умовно-патогенної мікрофлори, саме грибків, бактерій та вірусів. Зелене світло буде покращувати регенерацію тканин, клітин, має відновлювальні властивості та покращує імунітет шкіри. При випадінні волосся буде ефективна мезотерапія. Це ін'єкційне введення готового препарату, який містить в собі мікроелементи, фактори росту, антиоксиданти, амінокислоти, вітаміни. За допомогою мезотерапії ми можемо пришвидшити ріст волосся, патологічне випадіння волосся повернеться до добового фізіологічного випадіння, також збільшиться товщина нового волосся і активуються фолікули, які до цього були в стані спокою. Не ігноруйте появу проблем з волоссям, адже це може призвести до несприятливих наслідків та більш тривалого та складного лікування. Medestet. Ми турбуємося про вашу красу та здоров'я.